Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». Чемпіон України Дніпро з розгромної поразки стартував у груповому раунді баскетбольного Кубка Європи. Українська команда програла 71-114 від польського Анвіла. Вже на першу перерву команди йшли за двозначної переваги господарів майданчика в Польщі, плюс 12 для Анвіла. На екваторі зустрічі різниця сягнула розгромного показника 22 очки після другої чверті. Розрив продовжив збільшуватися в третьому періоді і сягнув 31 бала за рахунку 83-52 на користь поляків. Завершився матч за переваги господарів у 43 очки 114-71. Найрезультативнішим гравцем Дніпра на майданчику став захисник Олександр Мішула, 19 очок, 18 балів додав Даниїл Сипало, ще 11 Станіслав Тимофієнко. Підопічні Коваля після розгромної поразки посідають останнє четверте місце в групі за підсумками туру. В іншому матчі Сасарі на виїзді переграв Спортинг 82-69. Президент баскетбольного клубу Дніпро Валерій Кондратьєв прокоментував поразку від польського Анвіла. Перша гра не на нашу користь, хлопці старалися, боролися і, звичайно, хвилювалися. Але об'єктивно нав'язати боротьбу команді, яка у сезоні 2022-2023 виграла Кубок Європи та має у своєму складі 6 хороших легіонерів, ми поки не можемо. І на це є багато причин. Одне зрозуміло, нам є над чим працювати, і команда отримує необхідний досвід. Ідемо далі, нас ніколи не зламати. Решту матчів Кубка Європи Дніпро проведе до кінця жовтня. Раніше закінчить свій розклад у першому раунді. Всі матчі команда проводитиме на майданчиках суперників і в цей період не гратиме у національній суперлізі. Впродовж місяця на чемпіонів України очікують ще 5 матчів. Позаминулого тижня іграми у Києві, Дніпрі та Запоріжжі розпочався новий регулярний чемпіонат чоловічої суперліги. За підсумками зіграних матчів до вашої уваги десятка топ-моментів, до якої увійшли головні хайлайти стартового ігрового тижня чемпіонату України.
Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт! До вашої уваги топ-10 моментів першого ігрового тижня нового сезону Суперліги Фавбет. Відкривають хіт-парад гравці баскетбольного клубу Запоріжжя. Класна передача від Андрія Хохонника та потужний данк від Іллі Дмитренка. На дев'ятому місці нашого хіт-парада базар від американського захисника Старого Луцька Маркіза Джексона.
Лідери черкаських мавп Кирило Марченко та Андрій Агафонов організували ще один ефектний момент та посіли восьме місце в нашій десятці. Рухаємось вгору разом з гравцями Старого Луцька. Павло Горобченко та Арон Рідлі організують ефектний алей-уп при вкиданні з бокової лінії та посідають сьоме місце в десятці. Додаємо трохи захисту від Володимира Конєва з Дніпра, який нагороджує блокшотом центрового черкаських мавп Андрія Гафонова. Спочатку якісний захист своєї трисекундної, а потім швидкий напад від криворізького Кривбасу. Ефектно б'є згори у фастбрейку Михайло Бублик. Повертаємося до захисної роботи. Цього разу разом з новачком Київбаскета, центровим Ярославом Карпюком, який ставить два блокшоти в матчі проти Рівного. Арон Рідлі зі Старого Луцька повертається до хіт-параду цього разу зі своїм сольним проектом From Coast to Coast. Американський легіонер протягнув м'яч через весь майданчик та забив згори в матчі проти Київбаскета. На другому місці неймовірна передача від капітана баскетбольного клубу Рівне Дмитра Тимощука, який знайшов у куті Максима Мочалова, той забив базер у матчі проти столичного клубу. І на першому місці, звичайно, фестиваль данків від форварда Дніпра Даніїла Сипала. Хайлайт на будь-який смак в матчі проти черкаських мавп відправляють чемпіона України на перше місце за підсумками першого ігрового тижня Суперліги Фавбет.
Старий Луцьк представив оновлений ігровий зал перед першим домашнім баблом Суперліги 2024-25. У Луцьку завершили реконструкцію зали Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Урочисте відкриття оновленого майданчика відбулося 11 жовтня. Волинська ДЮСШ прийме матчі Суперліги 19 та 20 жовтня. У Луцькому баблі, окрім господарів майданчика, візьмуть участь Кривбас, Черкаські мавпи та баскетбольні клуби Рівне.
Український баскетболіст Святослав Михайлюк набрав 16 очок у дебютному матчі за Юту. Його клуб у передсезонному поєдинку поступився Сан-Антоніо з рахунком 120-126. Михайлюк відіграв 16 хвилин та 33 секунди. Українець реалізував 2 з 4 двоочкових, 3 з 9 трьохочкових, а також 3 з 3 з лінії штрафних. Святослав також зробив один підбір та віддав дві результативні передачі. Українець не допускав втрат та не фолив. Показник плюс-мінус із ним на паркеті склав плюс 3. Для гравця збірної України це дебютна гра за Джаз. У попередніх товариських іграх він не виходив на паркет. Нагадаємо, влітку Михайлюк підписав із командою 4-річний контракт, для нього це вже восьмий клуб за кар'єру в NBA. Відомий український баскетболіст Олексій Лень став найрезультативнішим гравцем Сакраменто Кінгз у передсезонному матчі з Портлендом. Олексій Лень, який виступає на позиції центрового у збірній України, продовжив контракт із Сакраменто та залишився в команді NBA на сезон 2024-25. Наш співвітчизник у грі проти Портленда показав, що керівництво команди не дарма пролонгувало з ним угоду. Український баскетболіст заробив 13 очок та став найрезультативнішим у Сакраменто у передсезонні. Окрім набраних очок, Лень виконав 2 підбирання у нападі та 3 у захисті. Також українець 3 рази втратив м'яч. Бомбардирські навички Леня у цій грі не допомогли його команді здобути позитивний результат. Поразка з рахунком 85-105. Відзначимо, що у передсезонній підготовці Лень у складі Кінгс провів вже 3 матчі. У першому поєдинку проти Golden State набрав 10 очок, а у матчі відповіді 0. В обох каліфорнійці зазнали поразки. Нагадаємо, що Олексій виступає в NBA з 2013 року, коли Phoenix Suns обрали його у першому раунді драфту під 5-м номером. Окрім Phoenix Suns, українець також грав за Атланту Hawks, Торонто Raptors та Вашингтон Wizards. У попередньому сезоні NBA Лень зіграв у 48 матчах сезону 2023-2024. У середньому центровий проводив на майданчику 9,3 хвилини, приносив Сакраменто 2,5 очки та робив 2,7 підбирань. Кінгс у попередньому сезоні не змогли пробитися в плей-офф, зазнавши поразки у фінальному матчі плей-ін проти Нью-Йорк Орлеан Пеліканс. Дмитро Скапінцев набрав 5 очок у переможному матчі Бостона проти Філадельфії. Бостон розгромив Філадельфію 139-89 в підготовчому матчі NBA. Український центровий Дмитро Скапінцев провів на майданчику рівно 9 хвилин, за які відзначився 5 набраними очками, 2 з 2 двоочкові, 1 з 2 штрафні. Зробив одне підбирання, один блокшот при одній втраті та двох фолах. Для Скапінцева це другий матч цієї осені за Бостон. 4 жовтня проти Денвера він за 4 хвилини набрав 2 очка. Головний тренер Бостон Селтікс Джо Мазула поділився враженням від гри українського центрового.
Скапінцев жорсткий гравець, він завжди таким був, при цьому він ще й фізично сильний. Він чудово підбирає і завжди знаходиться в правильній позиції на майданчику, не допускає помилок. Скапінцев продовжує працювати, мені подобається його фізичний стан. А на цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваємось, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою!